Хто блокує проведення сесії? Це військові адміністрації, це силовики, в першу чергу Служба безпеки України. Я наголошую, що вони виконують незаконні вказівки, які отримали з Києва. І це дії проти міста і проти Збройних сил України. Абсурд, що на сесію першим питанням виноситься допомога Збройним силам України на суттєву вже цифру. Це вже понад двадцять мільйонів гривень. Але люди, які мали б відповідати за безпеку, люди, які б мали б відповідати за оборону міста, це питання блокують. Я вам скажу так, якби в рідному домі не було зараз двох депутатів, які склали повноваження, і Т В К вже, та я не пам'ятаю, вже більше півроку не може завести замість них нових, тому що не збирається. Я переконаний, що не збирається вона не просто так, тому що політичні сили, які делегували цих представників в Т В К, за збігом обставин їхні представники і на сесії не ходять, і на засідання комісії не ходять. Якби чотири депутати з рідного дому не служили в Збройних силах України, двоє з них на фронті, на передовій, але в цей час деякі депутати інші міської ради ходять спокійно в ресторани, ходять десь по ефірам, збираються, щось обговорюють, але на сесію сюди прийти бояться. Камон, хлопці, тут не страшно. І дівчата, тут не страшно, приходьте, реєструйтеся і все буде добре. Це ж не фронт. Е, ну, мені зрозуміла така поведінка слуг народу і заборонених партій, які в Верховній Раді дуже добре працюють в коаліції. Е, ці люди вже давно показали, що питання громади для них не важливе, їм більш важливі особисті якісь питання земельні, шкурняки і так далі. І вони поводять себе як політичні журавлі. Як тільки почалась осінь, кудись полетіли. Хто зібрав сумки, кудись поїхав, хто просто на сесію не може прийти. Це такі політичні журавлі, я вам скажу. На жаль, їм просто не до міста. Але ходять по ефірам, повторюсь, по кафе, збираються, обговорюють щось, а прийти на сесію, проголосувати за підтримку Збройних сил України не можуть. Якщо ці депутати наберуться мужності і перестануть виконувати ці незаконні вказівки щодо них, просто візьмуть, виключать телефон. І прийдуть на сесію, один день сесія збереться. Один день.